Питань по цьому, диви, я ще раз зараз зафіксую, щоб не було моментів. Оці висота даної фари двадцять сантиметрів. Сама вища точка. Висота коробки у нас составляє двадцять вісім, тут я не знаю, мабуть, тридцять з копійками сантиметрів. Тобто, грубо говоря, по чотири сантиметри з кожного боку допакувати, якби без проблем було б, і воно б поїхало. Другий момент, ви кажете, запаковано правильно, а чому ж тоді вони не напхали спереду і ззаді якийсь наповнювач? Чому фара ось тут не прижата нічим? Вон там. Ось сюди фара, чому тут нічим не прижата? Якщо вони вже пакували на повну.
Чого? Вона, вона ж була прижата, ви ж просто відгорнули.
Ні, я, я, я от спеціально, ось, ось сюди, воно так як є, я ще не трогав.
Так.
Ось воно отко було. Я спеціально отгорнув і подивився.
Ну то ущільнювальний матеріал є збоку.
Де він збоку?
Ось ось збоку є.
Ну, а з цього боку що в нас? Він хуже, ніж усі?
Ну, якщо його тут немає.
От ви зараз говорите про якесь там нібито правильне пакування, про те, що...
Ну. Да, ну так це правильне пакування. Ви перегляньте, будь ласка, вантаж. Якщо він цілий, значить це правильне пакування.
Так, а, а, в чим, а в чим проблема було його... А я вам відкрию секрет, якби його запакували по-другому, він би був теж цілий.
Ну, на жаль, ні.
Все залежить від доставки, чому це ні?
Тому що логістична компанія наша потребує такого пакування, яке вам надано, і все.
Одне, от... Хорошо, давайте рахувати по цьому, що воно там виходить у нас. Ради цікавості. Щоб не було потім до мене ніяких питань, не було цього.
То ваш вантаж в різний час взагалі відправлявся.
Його, ні, він відправлявся в один, тільки він уїхав в різний час.
Сім, одне в сімнадцять сорок, а друге в сімнадцять тридцять. Тобто принесли спочатку.
Його, його, прине... Ні, його принесли разом, все оставили на пошті, його там вже пакували.
Ну, бачите, оставили. Якщо там оставляють просто запчастини і йдуть, то це дуже погано.
Ну я ж не спорю, це не до вас питання, це питання до тих працівників. Я, я далі буду з'ясовувати. Зараз ми давайте з цим вирішимо, я оплачу, заберу товар, а далі вже я буду з'ясовувати. Це, ну якби питань нема. Ну я вважаю, це надлишкове пакування взагалі, перебор повним ходом. І чому воно не поїхало в одному цьому, зробили нібито там на десять хвилин пізнішу відправку, ну... Камери є, воно ж все пишеться. Це ж не то, що приносили в різні місця і так далі. Все принесли одним цим.
Просто надлишкове пакування. Ви можете е, звернутися, не, не звернутися, написати претензію, що надлишкове пакування.
Да, я знаю, я, я ж не перший раз звертаюся. Так, так і буде, так.
Можемо, як варіант, поміряти, скільки тут по факту. Ви там зафіксуєте, надасте претензію, скажете, що там по факту не десять метрів, як там вибито, а там п'ять.
Ну, звісно. Ну, по цьому. І по габаритах його так же само. Ну, як на мене, та двадцять вісім було воно то, що надо.
По габаритах, на жаль, не вийде написати претензію, оскільки е, вантаж запакований згідно стандартів Нової пошти. Книга технологій номер один. З нею ви можете, ви можете з нею ознайомитись е, на сайті, і там буде показано, як треба запакувати коробку.
Яка, то, яка товщина вашої оцеї? Дивіться. Опять же. Давайте, давайте мірнем. Дивіться, давайте мірнем. От товщина вашої цієї десять сантиметрів, при упаковці аж два сантиметри.
Це так не міряється. Дивіться, я вам поясню ще раз.
Ну а як ви рахуєте, откуда тут взялося? Наприклад, ви кажете тісно. Ну це не тісно. Ось оце, ви, ви вважаєте, що це тісне пакування оце?
Да.
Оце тісне?
Так подивіться, дивіться, хорошо, дивіться, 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 скільки ходить.
Ось, дивіться, закривається ваша коробка. Ну так якщо його трамбувати, то його можна і коробку туди.
Так ви кажете, тісне, так в тому то й прикол, що тісне.
Дивіться, я вам показую ще раз.
Ну. І тепер, хорошо, хорошо, ось дивіться.
Коробка должна бути. Дивіться, як воно було перед цим.
Давайте, ні, почекайте секундочку. Ось ми беремо, ось сюди.
Так.
Воно так воно і було. Тепер дивіться, ось ви щось ставите.
Да.
Ну, ось о.
Провалилось, значить недостатньо, недостатньо, треба було більше.
Провалилось. А за чого? Та тому що лишнє зверху воздуха до хрена.
Ні, треба більше паку... більше наповнювача для того, щоб воно не було.
Та не наповнювача більше, якби вони зробили нормально, ось по, по цьому прорізу, для того він є.
Вони, вони зробили, вони зробили е, коробка е, з фарами. От вона наповнюється, а там наповнювача мало. Ми ще більше кладемо на нашому відділенні, щоб фара мала якусь подушку знизу, щоб вона не лежала на коробці, а лежала на.
Хорошо. Так а для чого? Ви подивіться, яке пространство у нас тут ово.
Я вибачаюсь, можна секунду я вам розкажу, а ви будете мене не будете мене перебивати просто, бо я спілкуюсь з вами, а ви мене перебиваєте.
Та я вашу логіку суть понімаю. Ну, дайте ще раз рулетку.
Дивіться, е, зробити треба.
Рулетку можна ще раз я по цьому по замірах, щоб мені осталося заміри?
Я вибачаюсь, можна я вам скажу? Можна?
Ну, та я вас вже почув. Ви, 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 ви дивіться, ви оправдовуєте ваших колег.
Ні, та ви мене не чуєте. Я не виправдовую, я вам поясню, як має бути запакована ця фара. Ви мене не чуєте просто.
Дайте, будь ласка, дайте, будь ласка, рулетку. Я хочу заміряти зараз от фари до верхнього краю. Тобто, це скільки ж треба туди пхати наповнювача? Ну, от по вашій логіці, сюди треба пхати наповнювача. У нас, зараз от візьмемо, тридцять сантиметрів наповнювача. Ви серйозно це вважаєте правильне пакування? Це, це при тому, що підложено.
Так, це правильне пакування.
тридцять сантиметрів зверху? Ну, де це правильно?
Там тридцять сантиметрів вже ж не напаковано плотно, воно розпушується для того, щоб воно займало цей великий об'єм.
Так, так воно продавлюється, воно, ну, з толку з нього, як воно ось сюди, воно нічого не держить. Абсолютно.
Дивіться, одну секунду моєї уваги. Якщо ви мене будете перебивати, я не зможу з вами нормально общатися.
Ну, метрів і є, десь вісім, напевно. вісім, дев'ять. Ну, десь десять вони і поклали його. Ні, тут папирки метрів десять і є. Странно, що не п'ятдесят, могли б намотати п'ятдесят метрів, чого б і ні. На одну фару. М? Та десять метрів по цьому, ну, тут, тут я не спорю. Також по ширині. Упираємо фару в край. У нас виходить, ми візьмемо по правильному сюди, наприклад, положили. У нас виходить десять сантиметрів зверху і десять сантиметрів спереду. Коробку меншу ніяк не ся. Ну, я проміряв, тут є десять метрів.
Я чую. Ліна, Я знаю, що ви там, я хочу ж розберемося в тому. Все, пускай. Іди сюди.
Наделення дев'яносто сантиметрів. Скільки?
п'ять і п'ять. десять разів.
Ну.
десять метрів вибили, в десять метрів запакували.
Чудово. А що не тридцять? тридцять було б надійніше.
Вибили, вибили, я так думаю, що можливо, ну, це моя думка, що відправник, той, який відправляв, попросив гарно запакувати, працівники гарно запакували.
А. Ну все, супер. Та я ж кажу, що не тридцять? Бахнуло тридцять метрів його. Не треба було б це наповнювати. Да, я ж вам сказав, рахуйте, рахуйте, що там виходить.
Скільки оплачувати? Так а що виходить? У вас же ж десять метрів вибито.
А на доставка село на селище село нема.
Як це? У вас вибито е, комісія від оголошеної вартості двісті гривень, пакування чотириста шістдесят і доставка у ес ем те село триста вісімдесят п'ять.
Так. М? Доставка ес ем те село нема. Біла Церква не ес ем те село.
Я розумію, але вона порахувалась, тому що спершу, спершу відправлялась туди.
Ну так переадресацію зроблено ж по цьому. Я ще що й кажу, що, що переадресація, вона ж не їхала в ес ем те.
Переадресацію ми зробили. Тепер я дивлюсь.
Оце ж я за це кажу.
У вас переадресація зроблена в процесі того, як воно їхало, і вона безкоштовна.
Ну, як створене було по цьому. Так.
Але вартість залишилась та сама, яка була спершу створена накладна по оригінальній накладній. Тобто вартість не змінилась від того, що ви її переадресували, тому що ви переадресували в процесі того, як посилка була.
Вона їхала на Рокитне, ця посилка?
Зараз я дивлюсь.
Не їхала, я ж дивився, вона в Білій Церкві зразу поїхала до вас. Що одна, що друга.
Ні, вона завантажила, вона була в Рокитному.
Де? Ну в Кіду, яка? Подивіться другу, значить, по цьому. Я дивився, одна була вчора.
Фари були, фари були в Рокитному. Вони там полежали і поїхали. А палетний борт, ота запчастина, вона, вона була в Києві, але з Києва її переадресували на Білу Церкву.
Так. Понятно. Ну і вони створені переадресації однаково були, що одна, що друга. Чого ця поїхала в Київ, а ця в Білу Церкву?
Ну, тому що це різний вантаж. То вантаж посилкового формату, то їде через один термінал,
Я цю хрень можу теж забрати?
а цей вантаж їде через вантажний термінал.
Я, я кажу, оцю я можу забрати?
Ні. Це орендна тара.
Чому?
Ви берете цей, це пакування в оренду на час, поки їде ваша посилка там.
Чому їх дві поставили, теж питання.
Кого дві?
Ну, ось сюди, оці дві, два корпуса. Оці. І що має решетка вперта сюди лежить в сам край?
Тому що,
Оце що таке? Оце нормальне пакування, по-вашому?
тому що е, дві, тому що,
Давайте розбирати, дивіться краї по цей посилки.
тому що вантаж е, ваш виступає чуть-чуть. І якщо...
Ну я бачу, ось, дивіться, дивіться цей момент. Оце ви скажете, що не за оцього пакування, да? Ось, що, розбирайте.
Ні, Розберу.
Ні, так давайте дивитися цілісність пакунку. Його не можна було так по цьому поперек.
Я щас розберу. Ви ж у мене питає, ви ж у мене спершу спитали.
Я поняв, я все спитав по цьому. Ви сказали, почув. Давайте знімати, дивитися.
Та я ж нічого не сказав, що.
Ви сказали, ну, що зверху треба було щось положити. Окей, ложить, то ложить.
Ні, не так я сказав.
Давайте дивитися цілісність пакунку цього вантажу.
Та давайте. Ви ж навіть не дослухали те, що я говорю.
Вот це надо?
Ні.
Що тут? Хорошо, Паш. Щоб викинути його туди.
Угу. Ложіть, будь ласка. Давайте дивитися раз. Зачекайте, не розпаковуйте. М, давайте розпаковувати тепер.
Я на десять минут збігаю в магазин. Хорошо. Ще раз.
Давайте розпаковувати. Бачите пошкодження, да? Стреча.
Ну, пупірчата плівка пошкоджена.
От, от. А я бачу край сюди злизаний.
Зараз подивимося ближче.
От як де треба було б запакувати нормально, вони нічого не зробили, тільки гофру кинули. Там понапихали цілу кучу, що воно в коробці йому вади б не було. М'яке положимо. Ну ось дивіться, край. Ось за ваше пакування, там де було подерто, немає самого угла. Ось сюди, як отут того. Бачите?
Ну,
По цьому.
може, це таке відправляли, ми ж не знаємо.
Ну, в смислі таке відправляли.
Ну, воно ж не нове, воно ж бушне.
Так ви, ну, воно якраз де, де цього, де було протерте, видно, я зафіксував, і ви ж бачили в тому місці. Ось отут у нас чіткий кант, ось ребро іде. А тут сам край ось зломаний, його немає.
Ось, о, прям чітко. Якраз в тому місці, де він тут торкався і де протерте було. Це теж нормально. Давайте формувати претензію.
Пишіть до дівчат, приходьте.
Ходімте.
Та й мені я там вже не треба, для чого.
Га? Ну, щоб зафіксували, сфотографували чи передали.